Так, шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні енергоблок буде з Олексієм Юрійовичем Кучеренком, першим заступником голови комітету з питань енергетичної політики та житлово-комунальних послуг. І проговоримо ми таку дуже цікаву і дестандартну ситуацію, яка склалася в одній з ключових компаній нашої країни в компанії Укренерго. Олексій, Юрійович, доброго дня. Вам слово, що там сталося з нашої ключові енергетичній компанії. Ну ви знаєте, ми ж не перше з вами про цю кампанію говоримо Так? регулярно. Регулярно, да І так сталося, що і я, як депутат, і як голова ТСК, ми дуже прискіпливо спостерігаємося. Ну, ми в процесі в рамках своїх повноважень. Одразу хочу, ми не тиснемо ні на кого. Ми не просто ми в рамках повноважень. Ми, бо оскільки у нас безумовно, питання і корпоративного управління, і енергетичної безпеки, і тарифоутворення, ціноутворення вони у нас ключові для ТСК. Це а от все, що відбувається в таких компаніях, це ж зрозуміло, абсолютно. Це відображається. Що відбулося? Ну там же і була наглядова рада, боротьба з міністерством, статут Ну не мов би призначили, скільки там? Два місяці, здається. В червні Тому, в червні там, призначили Віталія Зайченка. Ну Три місяці, Да так, да призначили пана Зайченка, кадрового енергетика, головного диспетчера багаторічна, призначили головою управління. І, бачите, от сьогодні провели вони свої. І оцей комітет відбувся. У них такий є комітет з призначень, який підготував це все рішення, такий спеціальний такий орган, і провели вони в закритому такому режимі без аудіозапису. Навіть вони проголосували, провели засідання Наглядової ради, і вони звільнили. Всіх без виключення членів правління і голову правління з посади Зайченка призначили. Хоча ну я поки я поки не коментую юридично але призначили Брехта е, виконуючим обов'язки, і на сьогодні маємо ситуацію: раптом випадково перед опалювальним сезоном йдуть атаки по компанії компанія в технічному дефолту іноземці. Більшістю своєю е, ну призначили виконуючи обов'язки. Правління немає в компанії Ну і все в принципі, вони бажають, що вони щось корисне зробили для України для компанії А якась тому, аргументація є, що що сталося? Вони ж два місяці жорти. тому голосували. Жорти. Сім членів всі проголосували за Зайченка одноголосному да. Да, за Зайченка так а тепер е, у них зараз шість, бо бойка відкликала держава. Ви знаєте, е, від держави. Я думаю, що це пан Юрій. Ну він талановитий. Талановитий апаратчик він і замутив цю ситуацію. Я майже ну переконаний. Просто хай не ображається на мене. Але я знаю його інтригантські таланти. Пана Бойка. Він може, як, як енергетик, може непоганий. Він навіть раптом і міністр. Він вже був кандидатом міністром, да, але ви виконуючи на члена від держави. Цієї наглядової ради розумієте, він явно там, бо те, що я бачу, він ну деструктивну функцію виконував. Саме тому його міністерство відкликало, І я думаю, це він і за замотив це, бо він, він дуже спілкувався з іноземцями, і він їм оцей цей сценарій намалював. І його з радістю підклипцею підхопили цей сценарій. Проголосували жодних претензій формальних не висунуто. Петре, до мене прийшов гість, мені треба його О, евакуювати негайно. розумієте? Бо він... Та це не погано, як... це така потужна да, сила. Ну, так. <світ> <світ> а як звати. Да. <світ> Катя, звати його Катя. <світ> <світ> так і, і що тепер, Олексій Юрійович, що, що, це якась некерована ситуація. Ну, я, от розумієте, я з одного боку вкрай стурбований, як зараз модно казати. З іншо, я, я радий, що. Це буде привід нарешті дуже гостро на питання національної безпеки і перших осіб держави поставити питання про те, що таке наглядові ради, хто такі іноземці в наглядових радах, так звані незалежні, кого вони з якою метою там представляють, як вони туди потрапили, де їх взагалі знайшли. І за що вони відповідають, коли приймають своїми рішеннями? Чи не відповідають взагалі? Ми з вами, піонери. Тут ми з вами одні з перших почали ще півроку тому нагадую, да обговорювати наглядове ради. корпоративна реформа. Хто ж там за що відповідає? Що таке залежні? Що таке незалежні, і так далі, і тому подібне. А це апогей цього конфлікту. Я тепер, оскільки ми так би мовити, маски скинути, тепер і я буду говорити все, що вважаю за потрібне. Я переконаний, що за цим стоїть. Деструктивна діяльність абсолютно колишнього керівництва не Керенерга на чолі з паном Кудрицьким, е, його оточенням найближчим і групою прикриття, в якій там політики, політикині, там всілякі там такі. Вони, мабуть, готуються до виборів, до президентських. Що вони собі намалювали? Я не знаю. Але вони треба віддати належне. Заручилися підтримкою в. У Європейців, в першу чергу, в банківському секторі, ЄБРРівському, і по суті захопили ну, вони не не позбавилися бажання захопити цю компанію Ну от, в такий корпоративний спосіб. Я нагадаю, що саме Кудрицький, його правління наглядова рада, ця попередня, не нинішня ця угу. дурна, а ця то, та, що була до того, де працював ну, той самий Кольська. Да, да, вони за останні п'ять років. Я нагадую всім, з результати їх діяльності, закредитували компанію біля 100 мільярдів гривень. Повісили на неї. Це 2,5 мільярди доларів кредитів. Вони обслуговування компанії з цим кредитного портфелю коштувала в 20-му році 370 мільйонів гривень на рік, в 25-му, в 4-му 10 мільярдів майже, 10 мільярдів тільки обслуговування. Ти відсотки, відсотки дав. Відсотки по кредитах, по цих облігаціях, 10 мільярдів компанія має платити, які має зобов'язана закладати в тариф. Тариф на передачу. Він сидить, тарифи на передачу, які платять всі, населення, яке про це не знає, і дуже добре про це знають потужні е, промисловці, да? Як, для яких саме тариф на передачу є дуже важливим. Розумієте, оці металурги, фарасплавники і так далі. Це все покладено туди зашито в кредити. Вони. Через банки закредитували, заробили на цьому це окрема розмова, що і як вони заробляли, але я друкував нещодавно всі їх Там ці е, шахери-махери, і по суті, саме через банківське лобі вони створили е, вічний перпетум-мобіле, коли банкіри диктують і заробляють на всьому обслуговуванні кредитів, і довели минулого року до технічного дефолту компанію «Укренерго», Нагадаю. Вона знаходиться в технічному дефолті офіційно визнаному, коли вона не змогла е, розрахуватися по кредитах і по облігаціях. і за цим стоїть абсолютна ця група з конкретними персонажами. Ще раз нагадую, Кудрицький і Котам там є група підтримки. І я, я не розумію, чому до сих пір цим не займається Служба безпеки України. Я розумію, як і інші правоохоронці цим не займалися до того. Я, на жаль, мушу констатувати, що саме на прикладі Укренерга, ввочію, є факт: от є, є на жаль, от факт підтвердження того, що правоохоронні органі, які створювалися для цього, набув першу чергу і САП, вони не зробили. М'яко кажучи, я дуже дору вони не зробили всього можливого по керівництву цієї кампанії по розслідувань. Три роки вони по суті була там імітація слідства, і на жаль, от саме от на цій кампанії, оцей конфлікт він дуже яскраво проявився. Розумієте, коли ділиться свій чужий своїм можна все. Головне, мабуть, щоб кредитувалися, заробляли там гроші і ділилися. чужим в цей час. Ну, відповідно, ми бачимо там відповідні заходи. Я б я цього не радію. Чесно. Ну, а, а як тепер там кабінет міністрів? Скажімо, там вони а що їм тепер робити. Очікую на реакцію пані Свіриденка. Я на жаль не дитина, я розумію наскільки вона не хоче. Занурюватися в цей конфлікт, бо ми здається з вами обговорювали. Ви ж і ставили да, питання то, на я дні уряду? Питання спеціально на дні уряду, Я я задавав питання про роль земців, про Укренерго, про наглядові ради. Я і Шмигалю задавав рік тому. Хто відповідає за те, що Кудрицький отримав там 17 мільйонів премії, а компанія Банкрут? От хто відповідає? Денис Анатолійович тоді він був прем'єром. Сказав, що він що він взагалі не знає про це. Він просто, ну просто погуляти вийшов. От прем'єр каже: Ой, да я не знаю. Там наглядова рада, вони хай розбираються. Я тут прем'єр, я погуляти вийшов. Це стратегічна кампанія Кокеренерго, стратегічна енергетична. Я тут не знаю. Я прем'єр. Ну привизда. На жаль, те ж саме відповіла пані Свириденко. що там, типа, наглядова рада, керівництво, ну таке. Тобто, тобто ні про що ця ситуація напружилася, і я в цьому плані задоволений. Я зараз тут тут має бути кардинальне рішення. Тут же не дитячі іграшки пошпішити. Ну, але Тому це я... виходить, що держава То... фактично не контролює свою власність, це якась така вона дивіться, слабоумна Петер, чи що? Дивіться, ми з вами чітко, давайте ще раз акцент. Щоб нас не звинувачили, ось ці так звані ліберали, там, реформатори, да, антикорупціонери, Щоб вони нас не звинувачували, що ми з вами слабоумні і не розуміємо, про що mm. говоримо. Петро, скажіть, ми ж не обговорюємо з вами, що кредитор має право контролю. За своїми фінансами, за своїм кредитом, тобто за фінансовим станом компанії, Ну, контролювати. Да? Він перед тим як давати кредити, той же самий ЄБРР мав все перевірити, всі фінансові документи, всі джерела покриття, механізми. З, з, Повернення цих грошей і так далі, і безумовно, ніхто не проти, щоб кредитори, в тому числі і БРР інші банки, щоб вони контроль фінансовий здійснювали. Але контроль і управління це різні речі абсолютно управляє завжди акціонер, А я нагадаю всім нашим ліберастам, демократам. І антидемократам і всім, там, всім спекулянтам, що акціонерам 100% компанії «Укренерго», так само, як і на «Нафтогаз України, і енергатам, і залізниця є держава України в особі Кабміна. 100% акціонер. І якому божевільному або зраднику прийшла в голову ідея законодавчого закріплення, що при 100% державній власності? Більшість наглядових радах закон маразматичним віддана іноземним незалежним членам, яких набирає теоретично уряд в результаті якогось там номінаційного відбору, такого ідіотського номінаційного відбору. Ну, Но ми ж бачимо сьогодні. розумієте це ж неадекватні люди. Ви три місяці назад обрали, призначили зараз, без пояснення причин звільнили. Вибачте, тут питання не до Міністерства, не до Зайченка. Тут питання до неадекватів, в яких признав, взяв уряд на роботу. Уряд-акціонер взяв їх на роботу. Оголосили вони себе незалежними. Ще один державний, такий же колишній член теж оголосив себе незалежним. Тобто, ви мене взяли на роботу, але я незалежний. Я типу такий, ну незалежною, такий потужний незалежний, Тобто я голосую, як хочу. Не як уряду міністерства е, дає директиви, а як я хочу. Розумієте, до чого розвернули? І ще раз констатую: 100 мільярдів було кредитів, 10 мільярдів обслуговування. Зараз зростається цифра, фактичний дефолт. Зростання тарифу нескінченна, провалені е, пи, величезні питання по програми укриттів. Я не кажу про десятки випадків банальної маніпуляції, зловживань, які викладені в акті ДАСУ, яку які я елементи оприлюднив себе на сторінках там, останній останні тиждень, якщо ви скажу, ось результат вашої антиукраїнської реформи корпоративного управління. Я за Реформу корпоративного управління, але вона має ґрунтуватися на дуже глибокій культурі корпоративного управління. Вони до своєї культури вони йшли там сотню років, розумієте, і то в них великі питання. але я переконаний, немає 100% державної компанії в світі, яка би доручила фізичним чотирьом особам іншої країни керувати своєю компанією. І посилати нафіки, звиняти, уряд і міністерство. От, називаючи речі своїми іменами. От до чого вся ця так звані всі ці реформи призвели. А тепер Свириденка, вона зобов'язана. Або б уряд проковтне це, я їм не раджу, ми не дамо їм проковтнути. Або, вибачте. Запрошуйте і робіть безпристрастний фаховий аналіз європейцями, а відібрав їх рекрутингова компанія Петра. Як ви думаєте, хто найняв цю, хто оплачував цю рекрутингову компанію? Ну я думаю, банк. що Укренерго. Банк є. Банк. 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 Тобто тобто, находив. Наглядом... А чого? А що чо не Укренерго наймало собі компанію, щоб їм підібрали членів нарядової ради, а, а там було побудовано от якось так. Формально вони формально ага. вони, ви розумієте, але. Так сталося, що ця рекрутингова кампанія вона з боку е, банка. От банки, банкіри, банкіри, які закредитували кампанію, підбирали собі менеджерів наглядової ради для того, щоб вони працювали на банк. Ми з вами мусимо працювати на банк на кредиторах, от в результаті розумієте? І, і на нього платити. от все, це обслуговувати все те, що наробили от таку схему. До речі, вона дуже схожа і схемою Нафтогазу, яку започаткували в свій час Коболів Бітренка і компанії. Це були 16 і 17 років так, система вони... корпоративного управління в ж кругом однаково. в нас воно в усіх компаніях повела так. Я про це часу. і кажу. Тому Укренерго сьогодні ну, досягло Апагея, бо попередні наглядові ради не йшли на відкритий конфлікт з урядом з акціонером. Mm. Ну це безглуздя, погодьтеся. От тут я, я не хочу зараз на деталі вас зараз відволікати. Хоча такі деталі наглядова рада засідання, а вони більшістю проголосували, щоб не було аудіозапису. Щоб слідів не було розуміти. Засідання, на якому приймається рішення про відставку голови правління. Так, зне рішення, а аудіозапису немає. І я вам ще раз хочу сказати: коли ці хлопці вчать нас високим стандартам корпоративного управління, а я вникаю в деталі. А ви ж знаєте, що ми ж розкрутили одну тему, і що Нацкомісія по цінних паперах зробила припис. Компанії Укренерго, що вони діють всупереч стандартам корпоративним, всупереч регламенту своєму статуту. Ну, коли вони признач... призначили члена правління без подання голови правління. Ви знаєте попередній конфлікт, ну він місяць тому, тому, півтора року, да -да -да -да. коли вони самі голова правління не подавав кандидатуру, а іноземні сказали: ну, тебе, хто тебе питає? Ну, ти хто тебе питає голову правління? Ми самі призначимо, члена правління ось з цього ж почався цей почався цей конфлікт. Розуміти, і вони розповідають нам байки про свою високу корпоративну. Культуру і управління. Та ні, вибачте, ви відповідаєте перед своїми законами по своїм там за педофільство і за свої макінації. Yeah, ну бо з за педофільством, то хай суд там розбирається, але от то ж питання власності, грошей там і системи управління. Ми, а ми перетворилися в якихось тубільців, я не знаю, в яких там, no, видурюють власність. Крок за кроком, це ж до того підходили. Ну ми ж заходили це, і це ж все супроводжувалось. Вау, європейці, високі стандарти корпоративного управління. Петре, можна трошки відволічемося від Укренери. Скажіть, будь ласка, як у нас з Нафтогазом ситуація з газом? Ну ви ж знаєте, да Скажіть, Беруть кредити, купують газ кредити. Не дають, то їм дарують гроші. Гранти гран, кленчуть гранти, ну кредити в тому числі, бо немає грошей і немає газу. 5,4 мільярди гривень. Кубів газу треба по імпорту закупити за рік. А скажіть, будь ласка, а наглядова рада в Нафтогазі знала про це про цю ситуацію. Вона готова відповідати за таку ситуацію. Ми щось чули від наглядової ради з її високими стандартами про таку ситуацію. Про кризу в Нафтогазі? Ні, ми не чули. Воно випадково раптом сталося. Це я до чого веду? Не будемо відволікатися на філів і так далі. погоджуюсь з вами. Це емоції. Це емоції. Нам хотілося б все ж таки, щоб там були такі моральні авторитети, але так було. Тим не менш, я вважаю, що вони мають просто відповідати по українським законам перед державою Україна і перед Кабмином як акціонерам І От мені здається, в цій ситуації. Залишилося тільки якось їх прибусти до цього відповідати ще й по українських законах. Я вони скажуть, що вони почитати. на статусі. Це нелегкий іспит для уряду і для влади України. Але в цій ситуації я не є симпатиком владної команди, але я безумовно ну, я працюю на інституції. Я переконаний, що Україні потрібний дуже потужний уряд, і він рано чи пізно тут буде. Дуже потужний президент в рамках своїх конституційних повноважень і не виходити за них. І потужні інституції. Антимонопольний, Нацкомісія, з регулювання енергетики інші інституції на чому на цьому тримається е, держава. І якщо акціонерам є на 100% держава і Кабмін, то я, як депутат, щоб відповісти на ваше запитання, я просто буду вимагати, щоб Кабмін перед мною, як перед депутатами, всіма іншими, звітував і відповідав, як. Він управляє об'єктом державної власності. Мені не цікавий абсолютно незалежний залежний це інструмент. Розумієте, це найняті е, е, фахівці, які допомагають акціонеру управляти, а не підмін, заміняють його. А те, що уряду було вигідно сховатися за цим, і я це бачив, на жаль, по Денису Анатолійовичу. По Юлії Анатоліївні там, ну їм вигідно, да? От, а так хорошо сказати, ой там все, ви з ними розбирайтеся, а ми ж тут, ми гроші беремо і їх розподіляємо. Так довго ж теж не буде. Бо рано чи пізно ці питання будуть же і перед державою України стояти. Я про як ну, проекцію роблю цієї ситуації на державну, то за їх логікою. Оскільки Україна закредитована дуже серйозно, то тут має з'явитися якась наглядова рада, да незалежна. Ну з тих, і вони мають нам призначити президента, уряд, ну в принципі, правління, ну все все ну, один можна навіть простіше сказати. Можна сказати, що тоді вже буде, якщо ви так закредитовані, не можете віддати грошей. Давайте тоді передавайте пакети акцій. Нам цих самих того Жукеренерго, ну, так воно ж до того чи воно ж до того йде. Може, не зразу всі і 100, то. а віддавайте 50 і далі будемо мати. Я, я можу вам сказати, чому от, активізувалися і вони пішли на такий конфлікт. Тому що нові члени правління вибачте, наглядової ради від уряду, від міністерства полізли в історію кредитних цих догодів, в їх. Ціль, ціль, Хто ціль, брав цільове призначення? Цільове призначення, так, як... Ворі подивитися, Да? І так далі, обґрунтованість і так далі і тому подібне. В їх те, що було наворочено. Скільки там зароблялися по ходу на обслуговування, на експертизи і так далі. Вони полізли туди. І ми, все це знаємо. Ми дуже багато вже знаємо на сьогодні. Це вже є, ну, не є таємницею для нас. І от саме тому, колишня команда зрозуміла, що це їх такі Ну, Вони пошли підіймати градуси, підіймати цей планку. Я не раджу уряду. Включати задню, бо це будуть дуже дуже серйозні негативні наслідки для уряду. Просто не раджу. Ну, будемо сподіватися, що уряд знайде якусь силу собі, все-таки, щоб вирішити це питання і принаймні включитися в дискусію з нашими європейськими партнерами стосовно такої складної ситуації. Тому що, якщо так резюмувати, то у нас два місяці тому призначили голову управління, всі казали, що такий фахівець Віталій Зайченко, енергетик, потужний ну, так те, діяч, що немає вирішили подивитися до фінансових складових, що, що з компанії з фінансами, і тут, виявляється, треба його швиденько прибрати. Причому, як ви кажете, що це без мотивації. Вірно. А я думаю, що тут все пов'язане з тим, що голова правління дав на запити нашого ТСК, Він дав він не приховував інформацію. Він просто дав всю інформацію, яку ми просто проаналізували. Вона вся у нас є, вона вся є об'єктивна. Ми її готові кому завгодно. Правоохоронцям, депутатам Верховної Ради, тимчасової слідчої комісії, європейським послам. Ми готові все це продемонструвати, так би мовити. І тому тут факти і цифри, і тому нічим тут прикриватися не можна. Тут виключно йде боротьба за те, щоб приховати ну, сховатися від, від відповідальності. скажу. ну і я так думаю, що що ще можна ж і далі заробляти на цьому всьому. Якщо да, б як, так, якщо так, воно так. закредитовано, якщо там в обслуговуванні 10 мільярдів, то хтось сидить же, хтось ці гроші освоїть. Банківські ну, експерти казали, треба, і треба так, ре... Ре... переглянути. Обґрунтований не тариф, чути. щоб. Не чути? А, Зараз чути вже. Ну, Завжди буде аргументація, якщо не вистачає грошей, що треба тариф переглянути, щоб, так би мовити, ринку, завжди, треба покривати. Ну, на такій песимістичній трохи ноті, але я пропоную завершити на сьогодні. Бо то, значить, що нам то будемо сподіватися, що уряду все-таки вистачить волі, розуму і якогось, якщо вони самі не знають, то не спитають того, хто знає, як діяти в такій ситуації. і Вирішити цю ситуацію проблему. уряду це... треба зайняти позицію, буде нелегко, але доведеться займати позицію українською. Якщо у вас є якісь питання, якщо у вас є якісь свої концепції стосовно того, яким чином виходити з ситуації, випишіть це обов'язково в коментарях. Це дуже важливо, українці нарід не дурний, знають, як управляти власністю, принаймні своєю з державною, що правда не дуже виходить. Ну але якщо у вас є якісь ідеї стосовно того, яким чином виходити з таких ситуацій, як діяти далі з такими незалежними членами, ну що українці вже тут починають своїй державі нагадувати тубільців, якихось там таких. Які не можуть дати собі раду своїми землі, з островами, з власністю, ну, то теж пишіть в коментарях. На все добре, до нових зустрічей і слава Україні!